Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом помолимось. Знаєте, я даже кажучи доброго ранку, трохи спіткаюсь своїй душі. Наскільки він добрий сьогодні, після того, що було вчора. Знаєте, я роздумував над цим, і мені хотілося б відповісти самому собі, своєму серці. Що я можу сказати своїй душі? Що я можу сказати своєму серці, коли трапляється таке? Я кажу про те, що трапилось в Харківській області. Ось, і це село Гроза, і там загинуло 51 чоловік, дітки. І це так вибило мене з себе вчора. І те, що прийшло в моє серце, це біль, це просто гіркота, це ненависть, це прийшло біль така в серці і така розпач, і я просто молився, я кричав до Бога, просто кричав до Бога. Господи, скільки ж це буде? Доки це буде? І ця біль, ця розпач серця, розум, який горить. Ось, коли гинуть люди, які не повинні, кров, яка волає з землі до Бога. І я дуже молився і плакав. Дуже люблю свою країну, і іноді так боляче, коли ти чуєш це все, це роздирає твоє серце. І я сьогодні вранці встав і міркував про щось інше говорити, а так як це тільки в серці і в розумі, я сьогодні бажаю відповісти самому собі, і це може трохи допомогти ще комусь. І те, що я зрозумів, що мені дуже необхідно, потрібно потішення. Я звертаю увагу на те, що всі людські потішення, людські слова, вони мало потішають. І перше, на що я звернув увагу, я звертаю увагу на того, хто може дати потішення, це є Господь Бог. І читаю друге послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ з третього віршика. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої потіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішити тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. І я звернув увагу на деякі річі, що тільки Бог, Він може дати потішення. Це втрата, яка для нашої країни, це втрата, яка для всіх тих родичів, які втратили. В цьому селі 300 чоловік живе, з них 51 загинули. Ви розумієте, що це зачепило все це село, і це зачепило всіх нас, і це дуже боляче. І тому йдемо до Господа, бо Він може дати потіху. Наступне, на що я звернув увагу, що тоді, коли ми маємо розраду і потіху від Бога, ми можемо потішати ще когось. І останнє, на що я звернув увагу, Він не полишує. Він той, хто множить в нас це потішення і через нас дає потішення близьким. І тут Павло, він показує на деякі речі, наскільки в нас множиться страждання Христа. Настільки через Христа помножується і наша втіха. Знаєте, я не знав тих людей, але мені дуже боляче. Бог Отець віддав свого Сина на страждання, на муки, на смерть раді того, щоб я міг жити. І Павло каже, наскільки більш я це розумію, наскільки більш я це переживаю, наскільки більш я це в своє серце, і я поринаю, і дивлюсь на це все, наскільки воно помножується в мені, це страждання Христове, настільки ж приходить і потішення, і множиться потішення від Бога. І це дуже важливо. І так, Він допомагає і дає потішення. Він користується нами, щоб давати це потішення тим, хто навколо нас. І ми могли би сказати, а що ми можемо? Ми десь там живемо, не там. Моліться. Моліться, просіть, щоб Бог дав це потішення для цих людей, для цих близьких і рідних. І дивіться, ще що ми можемо, щось можемо допомогти. І там волонтери дуже багато роблять вже і ще будуть робити, і ми можемо прийняти в тому участь. Дати потішення.
І хочу звернути увагу на другий цей момент, що ми, коли ми проходимо через ці полум'яні випробування, Бог це все знає. Знаєте, я сьогодні вранці встав і я згадав перше, що прийшло мені на розум із Святого Письма, це третій розділ плача, книги плача Єремії. І Єремія, ви можете весь цей розділ прочитати. Але ви зверніть, що Єремія, він переживає дуже велике розочарування, дуже велику біль. Він бачить всі ці страждання. Це розбиває його серце. Він говорить: Боже, ти зробив мене ціллю, і ти пускаєш свої стріли. І дивіться, що він говорить. Він поплутав мої дороги, пошарпав мене, перетворивши мене в ніщо. Він натягнув тятиву свого лука і поставив мене мішенню для стріл. Він пробив моє серце стрілами із свого сагайдака. Я став посміховиськом для всього мого народу, повсякденно глумливою піснею про мене. Він нагодував мене гіркотою, напоїв мене полином. Він стер мої зуби гравієм, нагодував мене порохом. І дивіться, він говорить те, про що ми, українці, ми через це проходимо зараз. Він говорить наступне. Я втратив душевний спокій і забув про добробут. Тому я сказав про себе, пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Інколи все це виглядає так безпорадно. Інколи ми дивимося і ми маємо зойк до Бога, і ми кричимо до Бога: Господи, коли це все скінчиться, вступись і стань, і піди з нами. І інколи віра занепадає, коли ми це все бачимо і чуємо. Але дивіться, це дуже важливо. Якщо ми знаємо Бога, то завжди ми маємо те, що можемо згадати все те, що було до цього. Бачили Божу руку, бачили силу Божу, бачили Божу допомогу, бачили Його вірність, милість, милосердя, Його щедрість. І тому Єремія, він, дивіться, про що він говорить далі. Тому він говорить настійно. Він говорить так. Пропала моя життєва сила, щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та мої нещастя, про той полин і гіркоту, постійні думки про це шматують у мені мою душу. Це те, що шматує душу. Ми сьогодні могли би згадати і ті лиха, які були в нас і в Dnipro, і були в Маріуполі, і в Ізюмі, і згадати Вінницю, і Кременчуг, і згадати Одесу, і згадати дуже багато наших городів. Хочу сказати, ми то не забуваємо. Це шматує наше серце, це дає біль. Але дивіться, про що говорить Єремія далі. Він говорить так: але я нагадую своєму серці минуле, і від того оживає в мені надія. Давайте згадаємо. Згадаємо минуле, те, що підкріпляє нашу надію на Бога. Давайте ми згадаємо, що ніхто не давав Україні більш ніж неділю, там десь хтось кричав 3 дні, хтось неділю, хтось місяць. Але ми стоїмо, бо Бог з нами. Він з нами, Він за нас. І дивіться далі, він що говорить. Господньої милості ми все ж не, з Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господі. Господь мій уділ, доля, говорить моя душа, тому і далі я буду на нього надіятися. Господь прихильний до тих, хто на нього покладається. Я хочу звернути, це плач, це молитва і це плач пророка. Інколи ми плачемо, інколи ми кричимо до Бога, але ми не втрачаємо надію. Ми віримо, що Бог втрутиться, і ми покладаємо усю надію тільки на Нього. Хочу звернути увагу декілька таких текстів важливим. Ми покладаємо на Нього надію. Ми віримо, що Він не залишить нас і нашу країну, і наш народ, і наше військо. Хочу звернути увагу 125-й псалом, псалом Давида з першого віршика. Ті, котрі покладають надію на Господа, як гора Сіон, вона не захитається, а стоятиме повік. Як гори навколо Єрусалиму, так Господь оточує свій народ віднині на віки вічні. Адже, зверніть увагу, адже не залишиться жезл нечестивих над долею праведних, або праведні не простягли свої руки до беззаконня. Учини, Господи, добро тим, котрі щире і справедливе серце.
Мають. І тих, котрі збочуються на криві дороги, Господь відкине разом з тими, хто чинить беззаконня. Хочу звернути увагу, дивіться, що говорить Давид. Він говорить про те, що Бог ніколи не залишить жезла нечестивих, неправедних, злочинців над жезлом праведних. Ніколи. І тому ми віримо, що Господь, Він допомагає, Він іде поруч, і Він іде долиною. Сьогодні ми можемо сказати смертної тіні. Він іде цією долиною разом з Україною. Ще один такий, я би сказав, псалом дуже сьогодні читав вранці, і це моє таке кожнодневне читання. І я собі аж підкреслив ці всі речі. Це 46-й псалом, другий віршик із 9 по 12. Бог наш захист і сила, надійна допомога в стражданнях. Ідіть і подивіться на діла Господні, які дивовижні речі здійснив Він на землі. Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи і палить вогнем колесниці. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог. Я буду звеличений між народами, буду прославлений на землі. З нами Господь Бог, Бог Якова, наш захист. І я би хотів сказати про це і проголосити для всіх тих, хто нині є ворогами нашої країни, хто лє кров. Зверніть увагу, Бог наш захист. І Він, що Він зробить? Він припинить війни. Він поламає луки, Він попалить колесниці. Він це зробить. І дивіться, Він говорить, і Він звертається: вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог. Він той, перед ким все схиляє свої коліна і свої голови. І тому ми дуже вдячні тому, хто є нашим захистом і хто є нашим потішенням. Дуже важливо, коли я звертаю увагу на це, дуже важливо собі проголошувати. І я відповідаю собі, що Бог, Він з нами, Він наш захист, Він вірний, незмінний, Він не полишить, Він наша надія, Він наше світло правди. І це світло правди, воно зійде над Україною, над нашою країною. І ми побачимо Божу дію, Божий захист і Божу перемогу. Хочу звернути увагу, така думка зараз прийшла. А Україна тепер як отой Давид, невеликий Давид проти Голіафу. І ніхто не вірив в те, що він має перемогу. Ніхто.
Ні ті філістимляни не мали віри в те, і ні народ Божий ізраїльський, який вийшов воювати, ніхто не мав віри і навіть такого не міг на серце собі покласти, що вийде цей хлопчик Давид, і він переможе цього велетня. Україна як той хлопчик Давид. І я вірю, що Бог, Він дасть в руку ті каміння, і Він дасть перемогу, бо Він дає перемогу. Зверніть увагу на те, що казав той: я йду в свої боги, я йду там, все, я здолаю, я розтопчу, я розкидаю вас всіх. А Давид казав, а я йду в ім'я Господа. І Він той, хто віддасть мені цю перемогу. І ми віримо в те, бо Господь, Він не полишить нас, не полишить нашої країни. Ще раз хочу звернути увагу. Інколи ми маємо таку біль в серці, ми маємо ці всі емоції, і приходить і гіркота, і ненависть, і зло в серце. Все це приходить, але ми віримо, і ми не впадаємо в розпач, бо сам Господь з нами. Ще про що би я благав, не забувайте молитися. Інколи люди недоцінюють і не оцінюють молитву. Моліться і стойте, щоб Україна як один народ схилила свою голову перед Господом. І тоді враг, він буде знищений, і він піде геть з України. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, схиляюсь нині перед Тобою і, незважаючи на всю цю біль і розпач, на всі ці емоції, Господи, я сьогодні хочу сказати, що мені так необхідно, як і українцям, і близьким ті, хто, Господи, загинули там, треба Твоє потішення. І тільки Ти можеш дати нам це потішення в серце і в розум. Господи, ми сьогодні йдемо до Тебе, і ми проходимо через ці полум'яні випробування. І одна тільки надія – це Ти. Ми згадуємо і ми помнимо все те, що Ти робив до всього цього. Ти незмінний в віках Бог, Ти вірний і Ти милостивий. І останнє, Господи, ми покладаємо надію тільки на Тебе, не на все те обладнання сучасне, сучасні літаки чи танки. Господи, бо це Ти сказав, що коня готують до битви, але перемогу Ти даєш, Господи. І ми в ім'я Ісуса Христа ми благаємо цієї перемоги, щоб Україна не боліла в серці українців, Господи, щоб ми раділи з того. Господи, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа ми молимось. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай слова потіхи прийдуть в серця ваші. Не знемагайте. Стоїмо і віримо, що Господь з нами, і Він дасть нам перемогу. Хай Бог захистить вас, ваших рідних, близьких, онуків, ваших друзів, мам, тат, щоби це все було під Божим захистом. Ми цього дуже потребуємо. Будьте благословенними в цьому дні. В ім'я Ісуса. Амінь.